В сучасному світі все частіше ми зустрічаємося із молодіжними субкультурами. Ми про них говоримо, попереджаємо дітей про небезпеки соціальних субкультур. І, звичайно, нам необхідно найперше зрозуміти, а що ж таке молодіжна субкультура, чи є вона небезпечною і якщо є, то чим? Отже, молодіжна субкультура – це будь-яке угрупування молодих людей, які має власні елементи своєї культури. Тобто у них є певний сленг або їх мова, вони демонструють ту або іншу ідеологію, мають певні традиції, норми і цінності. Якими ж є основні ознаки субкультур? Найперше – це відстороненість. Вони ніби знаходяться поза межами соціального життя. Також вони є епатажними і дуже часто демонстративними. Чому ж субкультура є небезпечною для підлітків? Найперше слід зазначити, що підліток ще не може критично оцінювати ту або іншу культуру, моральні норми і не може оцінити свою, свій вклад в ту або іншу діяльність. Тому інколи е, ті або інші правила субкультури він вважає прийнятними, добрими, навіть якщо вони такими не є. Наступне, субкультура має певні ознаки секти. Тобто, що сюди входить? Це залежність, е, немає свободи вибору, е, також є певний авторитет або культ, до якого ідуть і за яким ідуть всі молоді люди, не зважаючи на загальноприйняті цінності і моральні норми. І останнє – це за допомогою маніпуляцій в субкультурі досить часто ми можемо зустрічати, що молоді люди стають агресивними, і це не завжди є агресія, яка направлена на соціум, також дуже часто агресія направлена на себе, тобто аутоагресія. І, звичайно, така аутоагресія і агресія може шкодити життю і здоров'ю самої дитини, підлітка, який знаходиться в субкультурі, або його оточенню. Чому саме підлітки прагнуть бути частиною тієї або іншої субкультури? Найперше слід зазначити, що підлітковий вік – це вік пошуку, пошуку себе. Вони задають собі питання: хто я? Чим я відрізняюся від інших, в чому цінність мого життя? І дуже часто ми бачимо, що вони намагаються проявити свою індивідуальність. Це може бути показано у вигляді яскравого кольору волосся, неординарного одягу і так далі. Якщо ж підліток знайомиться із членами тієї або іншої субкультури, він бачить, що вони відрізняються від натовпу, від соціуму. У них певна атрибутика, вони зовнішні, зовнішньо не схожі на інших, і підлітку це починає подобатися. Саме тому найперше, на що звертає увагу підліток, це зовнішній вигляд, атрибутика і образ самої субкультури. А ціннісні орієнтації, норми, які дає ця субкультура, досить часто підліток на них не звертає особливої уваги. Якщо ж ми говоримо про підлітків, то варто зазначити, що не всі вони схильні до входження в ту або іншу субкультуру. Хто ж є в зоні ризику? Найперше, це діти, які не мають довірливих стосунків із батьками, діти, які хочуть проявити свою незалежність, емансипованість від батьків, але їм цього не дозволяють. І таким бунтарським способом вони намагаються показати, що вони уже дорослі, вони індивідуальність і вони не схожі на інших. Також це діти, підлітки, у яких немає друзів або в школі, або немає друзів поза межами школи. І, звичайно, коли вони входять в субкультуру, вони знаходять собі однодумців, з якими їм цікаво, і їм здається, що там їх приймають такими, які вони є. Також варто зазначити, що підліток, який не займається саморозвитком, тобто хобі, не відвідує позашкільні заклади, не розвивається, він також нудьгує і просто із-за нудьги може потрапити в ту або іншу субкультуру, яка може мати негативні наслідки для самого підлітка і для його майбутнього. Поради батькам, які допоможуть побудувати довірливі стосунки із підлітками. Найперше потрібно зрозуміти, що попередити краще, ніж потім думати, як допомогти дитині вийти із субкультури. Тому нам необхідно побудувати довірливі стосунки. Найперше, ви повинні розуміти, що дитина підліткового віку, вона дорослішає, і вона хоче, щоб в тій або іншій ситуації до неї вже відносилися не як до маленької дитини, а як до дорослого. Тобто радилися, говорили про майбутні плани, обговорювали ті або інші сімейні питання. Також варто зазначити, що батьки повинні спілкуватися із своїми дітьми, знати, як їх справи в школі, як їх справи в гуртках і так далі, з ким вони дружать, і чи дружать вони взагалі із кимось, і чи є у них певні конфліктні ситуації, як вони їх вирішують. Також варто зазначити, що коли дитина відкривається вам, не потрібно засуджувати її за ті або інші емоції, тому що підлітки лише вчаться контролювати свої емоції. Потрібно лише м'яко допомогти дитині правильно вийти з тієї або іншої ситуації. Якщо ж підліток сам хоче з вами поспілкуватися, вам потрібно знайти час для того, щоб вислухати його і щоб це була розмова дійсно змістовна, щоб ви повністю були своєю увагою тут і зараз із підлітком. Важливо розуміти, що якщо ви з своєю дитиною часто проводите час, виходите на прогулянку, у вас є певне дозвілля, або у вас є сімейні традиції, ритуали, наприклад, кожну неділю ви з сім'єю відпочиваєте, або кожен вечір ви сідаєте за столом, їсте і спілкуєтеся, то це допомагає налагодити довірливі стосунки, і дитина дуже часто навіть і не хоче, і не прагне бунтувати і йти наперекір своїм батькам. Тобто, якщо дитина відчуває, що її люблять, приймають і дозволяють їй рости, вона не буде починати бунт для того, щоб щось комусь довести, адже і так все зрозуміло. Якщо ж ми говоримо про підлітка, який вже знаходиться в субкультурі, як батькам діяти в цьому випадку? Найперше, ви повинні дізнатися інформацію про ту субкультуру, в якій знаходиться ваша дитина. Тобто ви маєте бути обізнані. Наступне, ви повинні бути небайдужі до соціального життя своєї дитини, з ким вона спілкується в реальному житті і з ким вона спілкується в соціальних мережах. Ви повинні додатися в друзі, також розуміти, хто є друзями ваших дітей, контролювати фото на сторінці, дописи на сторінці вашої дитини, для того, щоб розуміти, що зараз відбувається в душі вашої дитини. Після чого ви маєте налагодити оті дружні стосунки, більше говорити, більше спілкуватись, більше гуляти, більше проводити вільний час, бути другом для своєї дитини. І тоді, коли ви бачите, що дитина відкривається вам і починає вам довіряти, вам необхідно поговорити про небезпеку субкультури, в якій знаходиться ваша дитина. Вона повинна розуміти, чому вона повинна вийти, наприклад, з цієї субкультури і як правильно це зробити. Але варто пам'ятати, що для цього потрібно побудувати довірливі стосунки, тому що якщо ми одразу дитині будемо забороняти, ми зіштовхнемося із бунтом. І ми не знаємо, чим це може закінчитися. Навіть бувають випадки, коли діти втікають з дому, тому що їм здається, що їх там не розуміють. Пам'ятайте, діти, які не мають проблем в сім'ї, мають друзів, в, не знаходяться в зоні ризику членства субкультур. Тому будуйте здорові стосунки зі своїми дітьми, будьте до них уважними, спілкуйтеся з ними і пам'ятайте, що все в наших руках і ми можемо допомогти своїм дітям краще розвиватися і, звичайно, мати задоволення від свого підліткового віку.